Трендові кофтинки з комірчиками, форма реглан, в'язана гачком із ниточки капи. Дуже цікаво.
Зверху комірчик я навмисно трішечки вишила одну сторону, а іншу залишила такою. Тут я ще буду думати, що мені робити. А в загальному рукавчик знизу зробила резиночку на рукавчиках, і тут мені дуже подобається такий формат. Ось як вона ззаду виглядає. Тому скоро буде майстер-клас, бо вона швидко в'яжеться і дуже гарно виглядає. Ще вам поміряю підбрючки. Теж дуже гарно, стильно і водночас ніжно. Ну, все ж залежить, звичайно, які кольори ви оберете. І можна ще коротшу робити. Можна заправити якось отак злегка. Фантазуйте, дівчата. Так що цієї весни ми будемо кольорові, яскраві, всі уквічені, незважаючи ні на що.